Всім привіт! Мене звати Настя, я рада вітати тебе на своєму каналі. І сьогоднішнє відео просто буде про щось неймовірне, бо зараз початок грудня і 100% хтось із вас зараз пише листа до Святого Миколая, може ще комусь листа пише, я не знаю. Але я би хотіла вам показати свої листи, які були написані, коли я ще була маленька, і тоді ще був Дід Мороз. Тому давайте разом з вами їх прочитаємо. Перший лист, ось такий він, на папері з зошиту в лінійку. Так, що ж тут написано? Мені ж самі цікаво. Боже, <laughs> оце в мене був раніше почерк. Я згадала, як мама мені казала, що я пишу як курка лапою, а тепер я згадала, як пише мій тато, і він пише куди гірше, чим я. Так що. <laughs> Тож, шановний дідусь Мороз і Снігуронька. Боже, знак оклику. Я вас дуже люблю і поважаю. О, молодець. Я була трохи слухняною дівчинкою, дуже старалася. Боже, що тут написано? <laughs> А, дуже старалася слухати маму і тата. Тільки чого трохи? <laughs> Дуже цікаво, я була трохи слухняною. Трохи це як? Є або слухняна, або не слухняна. Ну, я як завжди. Я завжди кажу, ну трошечки, ну можливо. <laughs> Дуже цікаво. Так, далі. Але мені так хотілося б отримати під новорічною ялинкою подарунок ляльку Віч. Віл. Ого, о, я згадала цей час. Слухайте, я згадала саме цей рік, коли дійсно мені під ялиночку була оця куколка Віч, а саме Віл. І в наступному відео, а воно точно буде, я це знаю, я вам покажу ну, майже всі подарунки, як мінімум ті подарунки, які я пам'ятаю за весь цей час, які мені подарували на Новий рік. І малесенький спойлер, там буде Віл Віч і не лише вона. Так, і що ще? О, майже, майже! Сьогодні в нас 5 число.
А тут на листі написано третє. Це було написано 3.12.2008. Ну і дуже каряво підписано. <laughs> Це називається Настя пішла в другий чи в перший клас. Зараз чекайте, я закінчила. Да, в другий клас пішла. І оце отак от пише, перенос неправильно, все неправильно. Хоча фамілію правильно перенесла. Боже. Оце, знаєте, оце моя оця педагогічна освіта просто одразу так показує, наскільки я дуже кваліфікований професіонал. Ну, по секрету, кваліфікований професіонал, який в 22 роки досі робить майже такі ж самі помилки. Ну, це лист просто неймовірний. Я так рада, що я саме його знайшла, щоб так посміятися. <laughs> Так, добре. Наступний лист в нас це... О, він так цікаво виглядає, як сумочка така. Ну, тут он наліпки з Ельзою, Анною, Олафом. Коротше, з персонажами «Крижане серце». Прикольно, прикольно. А ну подивимось, що всередині. Хопа, тут лист. Ну, дідусю Морозу. Прикольно. І опа, неправильно його відкрила. Так. Тут написано: Любий Діду Морозу, вибач, що пишу так пізно, бо не було в мене часу. Ну, цікаво, що я такого робила, що в мене не було на той час часу написати листа Діду Морозу. От що такого можна було робити? Я не розумію. Так, добре, далі. Я хочу на Новий рік телефон. О Боже, тут навіть написано, який телефон я собі хочу. Так, Samsung бірюзового кольору. Якщо я не забуду, я вам вставлю сюди картинку, як він виглядає. Якщо ти не знаєш, який, <laughs> здається, на той період часу я розуміла, що насправді <laughs> я досі вірю в магію Діда Мороза, в Святого Миколая, в Санта-Клауса, в усіх цих прекрасних дідусів, які приносять подаруночки. І знаєте що? Я розумію, що під ялинку кладуть подарунки дорослі, але ми ж не знаємо, звідки подарунки у дорослих беруться.
Можливо, і я так думаю, і мені мама так казала, що насправді мама бере листа, відносить його до, наприклад, Святого Миколая, він його читає, приходить до мами і або дає їй гроші, або дає сам подарунок, і вже вона приходить і кладе під подушку або ж під ялинку мені цей подаруночок. Так. І тут просто йде уточнення, що якщо ти не знаєш, який, зайди в Київстар, якщо він є у тебе вдома. <laughs> Ага, десь там, де там він? <laughs> На полюсі чи де там, є 100% Київстар. Вони ж повсюду у нас <laughs> знаходяться. Тож, це я так уточнювала. З розумінням того, що, можливо, або ж він забуде мені подарунок і мамі гроші дасть, або маму попросить, бо не знає, де знаходиться, і тому мама піде і знайде цей магазин. Ну, складно назвати це магазином, ну, з тим, що там продаються телефони, то да, можна сказати, магазин. І купить мені цей телефон. Так. Ну, думаю, вона його знайшла, бо в мене цей телефон був. Тож, і останній. Так, що тут далі? Бажаю тобі провести цей новий рік разом із своєю сім'єю. До зустрічі. Боже, це так мило. Побажати, щоб провести новий рік з сім'єю. Це я просто передивилася багато всього про Санта-Клауса, про ось цих чарівних дідусів і про те, що в них же ж є, ну, наприклад, у Санта-Клауса є жінка, є, наприклад, можливо, дід, як мінімум у нього є ельфи чарівні, які йому допомагають подаруночки робити або закуповувати. Ну, не знаю, можливо, щось для цього. І тому він разом з ними буде зустрічати ось це свято, там, порозносить подаруночки дітям, прийде додому, а там його чекає якийсь пиріг святковий, там ще, можливо, щось, поряд сім'я. Боже, ох, це, напевно, так супер. Я не знаю. Так, ну, в мене листи закінчилися, але я пригадала один лист, який я писала. Просто, знаєте, чому я його пригадала? Тому що я в ньому уточнювала, яку саме іграшку я хочу, от як, наприклад, з цим телефоном. І там було так, що все почалося з того, що ми з мамою пішли до магазину. Там продавалися ці м'якенькі іграшки поняшок My Little Pony. <laughs> Дружба — це диво.
І однією з цих іграшок була моя улюблена Флаттершай. Просто це щось. Ох. І я кажу мамі: "Мам, я хочу собі цю іграшку". Вона каже: "Ну напиши листа Діду Морозу". Ну, я ж написала йому листа, уточнила, що я собі хочу велику м'яку іграшку поні Флаттершай, вона жовтого кольору, з рожевим волоссям, з крилами. Знаєте що? На цей же ж новий рік я лізу під ялинку і дістаю три поні, із яких одна велика плюшова — це Twilight Sparkle, замість Fluttershy, розумієте? Twilight Sparkle. І дві маленькі. Із них знову буде маленька Twilight і маленька Rainbow Dash. Ну, а де Fluttershy? Я не розумію, де Fluttershy? Як так? Я тоді так засумувала, ну, типу, ну я ж попросила Fluttershy, чому мені попалася Twilight? Ось такі от були листи. Сподіваюсь, вони тобі сподобалися. Я дуже сильно хочу попросити вас, щоб ви написали в коментарях один свій лист, який ви пам'ятаєте. Якщо, давайте так, якщо ви пам'ятаєте якийсь свій лист, який ви написали, або знайшли його, то, будь ласочка, напишіть, як це було, про що там було, чи дійсно вам подарували те, що там було написано в тому листі. І сподіваюся, тобі сподобалося це відео, ти поставиш мені вподобайку, також підпишешся на мій канал, не забувай, я дуже сильно хочу 100 підписників до кінця цього року. Тобто за один місяць набрати 100, лишилось 70, розумієте? Ну, можливо, на момент, коли це відео вийде, вже буде більше 30. Ну, я не впевнена. Але я сподіваюся, що ми наберемо з вами 100 підписників. Я дуже сильно цього хочу. І також не забувай підписатися на мій інстаграм. І що ще тобі такого сказати? А, також не забудь написати листа Святого Миколаю, чи, можливо, ще якомусь чарівному дідусю. Та гарного тобі дня і до нових зустрічей. Па-па!